Це зараз Іван Гавриков прогулюється парком у діловому костюмі, а зовсім недавно у воєнній амуніції виконував бойові завдання. Чоловік народився у сусідньому Мирнограді, чимало років прожив у Донецьку, а у 2002-му переїхав до Покровська. Чотири рази був у лавах Збройних сил України. Востаннє пішов буквально у перші дні повномасштабного вторгнення.
Попал я в морскую пехоту, 503 батальон. Попал в ту бригаду, где у нас был нормальный командир, и который молодой, но нормальный командир, который сначала проверял все, а потом уже запускал бойцов и уходил самый последний. Всё, и все всегда возвращались живые. У меня есть уверенность, что мы победим, потому что вся наша армия стоит на уверенных солдатах, и которые за свою Украину они готовы умереть до конца и будут стоять до конца. И никто никогда не покинет фронт.
Довелося Іванові взяти до рук зброю замість звичного шахтарського інвентарю. Каже, радий знову повернутися вже до рідного шахтоуправління Покровське та працювати кріпильником, запобігаючи обваленням у вибої.
Когда уходил в армию, место было за мной закреплено и так и оставалось, и платили до июля месяца зарплату.
Загальний шахтарський стаж Івана близько 12 років. За цей час на роботі вже встиг із багатьма потоваришувати. Каже, усі раді були побачити його живим та здоровим.
Сейчас я уже на другом участке. Просто оставили меня на четвертом сейчас участке. Вот и буду работать на четвертом. Бригадир у нас нормальный. Ребята тоже все общительные, все нормальные, трудолюбивые.
Головна мотивація Івана – жити та працювати – маленький синочок. Чоловік – батько-одинак, проте труднощів не боїться і хоче зробити все, аби Сашко посміхався і надалі.
Ну, пока я был в армии, у меня родители воспитывали моего ребенка. Жили они в Запорожье пока месяц. Вот завтра они только возвращаются. Воспитали нормально, все, не болеет. Жду встречи с ребенком, уже подарки для него готовы, все нормально. Ждем, завтра будем встречать.
На грудях близько до серця Іван Гавриков носить, не знімаючи, особливі жетони, на яких викарбовано найголовніше. На одному пам'ятка про останню бригаду, у якій ніс службу, на іншому фотографія із сином, що гріла та надавала сил у найтяжчі моменти.